Зараз ми тобі язика розв'яжемо. Заходьте.
Це що? Їжа з азіатського ресторану "Chin Chin"?
Так. Я дам тобі спробувати, якщо ти скажеш ім'я боса банди скорпіонів.
У мене є права, це знущання. О! Це що? Качка у пекінському стилі? А це салат з дерев'яними грибами і овочами? Дамплінги з телятиною.
Смачно, так? Ім'я.
Мукачес.